Вітаю вас, мої любі дітки! До нас сьогодні завітала гостя. Давайте ми з нею познайомимось. Привіт, малята! Мене звуть Марічка. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Малята, скажіть, в якій країні ми з вами живемо? Так, ми з вами живемо в Україні. Це і є наша батьківщина Україна. В Україні живе український народ. Діти, а яка ж мова є рідною для українського народу? Так, вірно, дітки, українська мова. Ми, українці, щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій і мальовничій землі, в нашій славній Україні. Ми дуже любимо свою країну і свою рідну мову. А давайте скажемо про нашу мову гарні слова. Мова яка? Гарна, солов'їна, чарівна, мелодійна, багата, барвінкова, калинова, рідна. Послухайте віршик. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер, дітки, давайте разом зі мною, дивлячись на картинки, повторимо віршик. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Любіть, малята, українську мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь, бо українська мова – це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. До побачення, дітки!